Не дивлячись на те, що дефіцит Пенсійного фонду України цього року сягнув 60 мільярдів гривень, з 1 грудня не набагато, та все ж збільшиться розмір пенсій. Це пов'язано з останнім цьогорічним підвищенням прожиткового мінімуму.
Произошло повышение прожиточного минимума для нетрудоспособных граждан. Его размер составил 734 гривни. Поэтому все минимальные пенсии на эту величину и увеличены, то есть от 723 до 734 на 11 гривен. Сюда вошли и повышение за сверхнормы отработанные годы. Каждый сверхнормы отработанный год на сегодняшний день эта величина составит 7 гривен 34 копейки.
Перерахунки, як і кілька останніх років, будуть зроблені автоматично і новий розмір пенсії пенсіонери отримають вже у грудні. У зв'язку із підвищенням прожиткового мінімуму збільшаться і деякі види надбавок до пенсії.
Это надбавка участнику войны, участникам боевых действий, инвалидам войны. Пересчитаны надбавки к пенсии для доноров. Надбавка донору составит 87 гривен 50 копеек. Также пересчитаны будут все пенсии, назначенные за особые заслуги перед Украиной.
На жаль, для пенсіонерів категорії «Діти війни» нічого не зміниться. А щоб допомогти таким слов'янцям отримати належне, Пенсійний фонд радить звертатися за допомогою до міськвиконкому.
В исполкоме работает муниципальный центр. Если вы решили обратиться в муниципальный центр по быстрому решению вопроса в судебном порядке по надбавке детям войны, то к нам приходить за справкой о размере получаемой надбавки в данный момент не нужно, так как мы будем передавать эти документы не сразу в муниципальный центр.